Моя поезія не надто поетична, немає в ній прекрасних ніжних слів. Я напишу про грішне і про вічне, про те, що вголос ти сказать не смів. Я розкладу свої слова рядками, пишу, як вмію, ніч уся моя. Мій друг пішов у небо на майдані, а ти лишився вдома, бо сім'я. Я битиму тебе всю ніч словами, тобі ж нема різниці, хто і як. Мій друг пішов у небо на майдані, а ти лишився вдома, бо слабак. Ти цього літа був у Амстердамі, ти Грецію відвідав, чом би й ні. Мій друг пішов у небо на майдані, а ти лишився вдома, бо німий. Моя історія проста і недотепна. Моя історія – це казка про людей. Я бачила, кому впекла нестерпно несправедливість, зради апогей. Ти з часом перестанеш пам'ятати той день в історії, коли змінився світ, бо ти й не знав. Тобі чужа ця дата. Є громадяни, а є просто пустоцвіт. Твоя історія безглузда і банальна. В ній телевізор, холодильник і кредит. В моїй, крім всього, є ще свічка поминальна. Не я виносила такий вердикт. Мої вірші не надто милозвучні. Я ними б різала, але нема ножа. Лунає кача, б'ють поклони штучні. Мій друг пішов, а ти лишився. Жаль.